Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Колесник Павло Олегович, я завкафедри сімейної медицини і амбулаторної допомоги медичного факультету номер 2 УжНУ і директор клініки УжНУ з тренінговим центром сімейної медицини та клініки Інтерфемілі, яка допомагає волонтерськи допомагає людям, що переселені під час війни зі Сходу і центральних областей України. Ми сьогодні будемо говорити про важку проблему в нашій практиці – це доказові кроки ведення хронічного болю у практиці сімейного лікаря. Давайте будемо розбирати нашого пацієнта 72 років, пенсіонера, в минулому викладача. Декілька років тому йому поставили діагноз рак простати, було призначено хіміотерапію, його турбують болі у тазу. Якщо ми будемо проводити тактику менеджменту хронічного болю у практиці сімейного лікаря, ми маємо розуміти, що діагноз, основний діагноз захворювання, яке спричинило хронічний больовий синдром, має бути документально підтверджено. Чому я говорю про хронічний больовий синдром? Тому що у пацієнта це захворювання вже розвивалося давно і біль його турбує більше 3 місяців. Це вже хронічний больовий синдром. Якщо ми говоримо про хронічний больовий синдром, то ми його описуємо за системою літіх плюс 2FA. Що таке літіх плюс 2FA? Ми оцінюємо локалізацію, інтенсивність за шкалою, 10-бальною шкалою, візуально аналоговою шкалою ВОЗ, Т – тривалість, І іррадіація, Х – характер, плюс F – фактори, які можуть посилити біль, і F друге – фактори, які можуть зменшити біль. А – це асоційовані з болем фактори. Тобто ця система літіх плюс 2 FA, вона досить активна, хороша мнемонічна схема, за якою легко можна проводити менеджмент хронічного болю. Оцінка загального стану та соціальної адаптації пацієнта проводиться за спеціальною шкалою Карновського. Яка ж тактика знеболення нашого пацієнта 70 років на початковій стадії? Наразі сила болю, яку він оцінює за шкалою ВАШ, 3 із 10. Що ж ми маємо робити в цьому випадку? Якщо ми подивимося на шкалу ВОЗ, яка складається із 3 кроків, шкала до 3 балів біль, вона передбачає, як ви бачите, призначення нестероїдних протизапальних препаратів, ацетилсаліцилової кислоти, можливо, і плюс-мінус адювантів. Адюванти – це препарати, які будуть посилювати знеболюючий ефект наших препаратів, спочатку нестероїдних протизапальних, а в подальшому, можливо, і наркотичних аналгетиків.
Ад'юванти, як бачите, знаходяться на всіх трьох кроках, на всіх трьох етапах знеболюючої терапії. Отже, наша тактика призначення нестероїдних протизапальних або парацетамола, або їх комбінації із ад'ювантами. Яка максимальна тривалість терапії різними нестероїдними протизапальними препаратами? Подивіться, будь ласка, насправді парацетамола немає якогось ліміту по призначенню, і західна література рекомендує призначати його не менше, ніж 300 мг кожні 4 години, максимум до 650 мг кожні 4 години. Якщо ми говоримо про ібупрофен, який має все ж таки протизапальний ефект, то його так само можна призначати при хронічному болі на довготривалий період часу в дозі від 200 до 600 мг кожні 4 години. Які ризики побічних ефектів, ми їх прекрасно розуміємо, і ми маємо розуміти, що інші препарати типу диклофенака, кеторолака, німесуліда мають певний лімітований період призначення, і ми маємо це враховувати при нашій фармакотерапії. Якщо ми говоримо про ад'юванти, це препарати додаткові, які можуть посилити дію аналгетиків, при цьому самі не мають аналгетичної активності, хоча мають достатньо хорошу самостійну дію при нейропатичному болі. До цих препаратів відносяться протисудомні препарати. Один із таких традиційних наших сьогодні улюблених препаратів – це є препарат прегабалін. І так само це препарати антидепресанти та кортикостероїди. Препарат прегабалін, який сьогодні представляється на ринку саме в вигляді назви Зонік, цей препарат має певний механізм дії через вплив на гамма-аміномасляну кислоту, і це є похідний гамма-аміномасляної кислоти, і може модулювати активність нейронів, знижуючи викид больових медіаторів. Цікавий момент дії цього препарату зменшує збудження нейронів і дає нам саме цей знеболюючий ефект при ноцицептивному болю. Подивіться, будь ласка, що зниження інтенсивності болю за ВАШ при використанні зоніка вже в перші 3 дні терапії досить гарний, дає досить гарне зниження болю. Причому цікаво, що біль, який характеризується пекучістю, струмоподібністю, саме цей біль і може піддаватися лікуванню зоніком. Біль знижується інтенсивність болю більше ніж удвічі порівняно із початком терапії при тривалому застосуванні. Ми розуміємо, що дія зоніку помітна вже в перші дні лікування. Окремо вивчали дієвість прегабаліну при довготривалій терапії генералізованого тривожного розладу, і виявилося, що він достовірно зменшує і тривожні розлади, тобто він має такий певний анксіолітичний ефект, і він може призначатися при підвищенні тривожності пацієнта, який ще має певні сильні болі. Ви бачите, що сьогодні титрування дози може бути досить зручним, тому що у зоніка є 50 мг, доза невелика, а потім ми можемо стартувати, продовжувати дозу, титрувати цю дозу щодоби, збільшуючи дозу до, бачите, 150-300 мг на добу. Пам'ятаємо, що у нього є до певної міри снодійний ефект, що може викликати певну сонливість при прийомі цього препарату, і ми маємо оцінювати стан пацієнта і титрувати дозу аж максимум до 600 мг на добу. Причому, ви бачите, крім нейропатичного болю, ми можемо його використовувати і при лікуванні генералізованого тривожного розладу, і фіброміалгії, та навіть епілепсії. Ми бачимо, що є інші препарати цієї групи, причому досить цікаві, крім антидепресантів, можуть бути препарати, навіть, бачите, клонідін може стосуватися групи адювантів. Яка ж тактика знеболення нашого пацієнта на початковій стадії? Сила болю 3 із 10, пацієнт пригнічений, в нього поганий сон. Ми можемо пробувати призначити пацієнту парацетамол в певній дозі, ми можемо призначити йому антидепресант, якщо ви бачите депресивні зміни, і ми можемо думати про призначення йому зоніка прегабаліну. На жаль, у пацієнта відбувається пролонгація морбі, і через певний час, через метастази в кістки, біль у пацієнта збільшується до 5 із 10 балів. Він, повторюю, знаходиться на призначенні парацетамолу, антидепресанта і призначенні, можливо, прегабаліну. Тобто біль на момент огляду 5 із 10, тобто це середній біль, болі є у таз, болі є у щелепу, болі є ниючі, стріляючі і є плюс похолодання, оніміння нижніх кінцівок. Як ви бачите, оскільки біль, який зараз має пацієнт, він є 5 балів із 10, то ми маємо розуміти, що це є вже другий крок менеджменту знеболення, і в цьому випадку ми маємо думати про легкі опіоїди паралельно з призначенням нестероїдів і паралельно з призначенням адювантів. Які ж це легкі опіоїди? Вони перед вами. Це кодеїн, трамадол, гідрокодон або оксикодон. Як же ми будемо переводити пацієнта на призначення цих препаратів? <clears throat> Ви бачите, що ми можемо призначати йому, скажімо, ібупрофен. Ми паралельно стартуємо і продовжуємо його призначення прегабаліном 75 мг на ніч, титруємо дозу в разі потреби. Ми можемо продовжувати призначати дулоксетин. Чому саме цей препарат? Тому що в нього є певний ще поза знеболюючий ефект Не прямий, а опосередкований. І ми призначаємо препарат трамадол в дозі 50 мг 4 рази на добу кожні 6 годин. Ми можемо титрувати дозу в разі потреби. Пам'ятаємо, що при призначенні уже перших доз опіоїдів ми маємо одразу призначати препарати для послаблення, тому що ці препарати можуть викликати закрепи виражені. Пацієнт через 2 місяці, через пролонгацію морбі, отримує, уже має біль до 8-9 балів із 10, не дивлячись на наше призначення. Як він описує біль під час першого звернення? Страшний біль, жахливо болить, хочеться кричати від болю. Так жити неможливо, цей біль ніхто не бачить моїх страждань. Люди не вірять, що мене так болить. Тобто це типові скарги наших пацієнтів, яким не знеболюється, яким не назначено адекватного знеболення. Нагадую, що у пацієнта була доза ібупрофену 400 мг кожні 6 годин. Він приймав прегабалін 75 мг на ніч, можливо 150 уже доза була. Антидепресант призначався так само на ніч, і плюс він приймав трамадол по 50 мг 4 рази на добу, кожні 6 годин. Ми розуміємо, що щось треба міняти, і ми маємо згадати про шкалу знеболення, і в цей момент нам треба замінити препарати наркотичні аналгетики слабкої дії на наркотичні аналгетики сильні. В даному випадку препаратом вибору буде морфін. Як хочу сказати, наголосити саме на увагу наших, акцентувати увагу моїх слухачів на тому, що опіоїдні аналгетики не призначаються адекватно у багатьох країнах світу. Бачите, 80% населення світу не мають або мають недостатній доступ до лікування сильного болю через відсутність доступу до опіоїдів. На жаль, в Україні так само ми не можемо похвалитися частим і адекватним знеболенням. Онкологічні хворі з інтенсивним болем мають отримати знеболення вчасно. Це аксіома, яка відома нам ще з часів медичного факультету. Але пам'ятайте, що сьогодні визначено, що навіть не онкологічні хворі з інтенсивним болем, пацієнти, у яких не купірується біль нестероїдними протизапальними препаратами, біль, в яких причину не можна усунути, або пацієнтів останніх як мінімум 12 місяців життя, це пацієнти, яким потрібно призначати опіоїди. Ще одна терапія термінальних станів – це пацієнтам хворим навіть без болю, але у яких є диспноя, задишка саме в останній період життя, це так само показ до призначення опіоїдів. Ми рідко знаємо про це, ми не дуже часто вживаємо ці препарати в таких станах. І все ж таки я хочу на цьому наголосити.
Перша лінія лікування – це морфін пероральний швидкого вивільнення. Подивіться, будь ласка, початкові дози перорального морфіну пацієнтам без стажу, так званого опіоїдного, для молодих людей середнього віку мають бути 5-10 мг кожні 4 години. Для літніх людей ця доза може бути в половину меншою, від 2,5 до 5 мг кожні 4 години. Це саме стосується пацієнтів з нирковою недостатністю і при кахексії. Оцінка контролю болю і побічних ефектів проводиться щодня перед новим призначенням. Титрувати дозу морфіна ми маємо до тих пір, допоки ми отримаємо максимальний знеболюючий ефект і мінімальні побічні реакції. Тобто ми можемо надолужувати або підганяти дозу до знеболення. Отже, схема лікування пацієнта 70 років без опіоїдного досвіду, скажімо, у цього пацієнта не призначався ще трамадол перед тим. Сила болю в нього 8 із 10. Як же ми будемо призначати терапію, яка буде тактика, яка кратність введення цих препаратів і чи потрібні додаткові якісь ще введення, якщо контроль дози не досягнуто. Отже, ніхто не убирає від нас нестероїдні протизапальні препарати і ад'юванти, які ми призначили уже попередньо. Базова доза стартового опіоїду, як ми з вами сказали, може бути від 5 до 10 мг кожні 4 години, а в старшому віці і при кахексії половина. Додаткова доза морфіну має призначатися з метою контролю проривного болю кожного разу, коли пацієнта болить у цей проміжок між 4 годинами. Ця доза буде 10% від добової обрахованої дози морфіну. Отже, якщо у нас пацієнт отримує 10 мг кожні 4 години, і це виходить 6 разів на добу, тобто наша доза може бути 6-10 мг щогодини за необхідності для купірування проривного болю, за бажанням і потреби пацієнта. Що ж робити, якщо у пацієнта є опіоїдний досвід? В даному випадку дещо інша тактика. Пацієнт отримував трамадол перорально 100 мг 4 рази на добу, скажімо, 400 мг на добу. І сила болю в нього знов-таки 8 із 10. Яка ж тактика, який препарат, який спосіб введення? Подивіться, будь ласка, ми маємо визначити еквівалентність дози трамадолу дозі морфіну. Доза трамадолу в такій 400 мг на добу еквівалентна дозі морфіну 40 мг на добу. Доза наступна, доза, яку ми будемо підбирати, доза морфіна, вона є в два рази, вона має бути збільшена в два рази. Тобто, якщо ми перерахували еквівалентну дозу трамадолу до морфіну, це 40, то відповідно дозу морфіну, яку ми маємо підбирати, це 80 мг морфіну перорально для контролю проривного болю, розділеного на кожні 4 години. Для того, щоб вам було зручніше, ви можете зберегти собі цю табличку. Це табличка еквівалентності опіоїдів, де доза вже перерахована. Отже, якщо у пацієнта була доза морфіну 300, то відповідно доза, вибачте, трамадолу 300, то доза морфіна перорального буде становити порядка 90 мг на добу. І так далі. Тобто ви можете по вертикалі переходити з одної дози до іншої дози одного препарату до еквіваленту другої дози. При призначенні опіоїдної терапії доза при постійному болі має призначатися у період напіввиведення, тобто кожні 4 години. Це перше правило. Друге, при проривному болі додаткова доза, або це прийом надолуження, має призначатися за потреби. Пацієнт може її не приймати, він може її пропустити в час максимальної концентрації, тобто за годину після прийнятої попередньої дози. Ми можемо призначати додаткову дозу або дозу надолуження. Питання перед призначенням додаткової дози. Чи зафіксована попередня доза? Яка сила болю зараз? І які побічні ефекти є? Тобто про це бажано повідомити медичного працівника. Як ми робимо це дозування по годиннику? Подивіться, будь ласка, 15 мг призначено кожні 4 години, скажімо, морфіну. Ми призначили його 15 мг 16, а далі у пацієнта заболіло сильно ще раз. Тому ми можемо призначити ще одну дозу для знеболення і через годину, оскільки біль не проходить, ми можемо дати ще одну дозу для знеболення. Ми пам'ятаємо, що у 20 годин ми мали би дати наступну дозу, яка вже буде дорівнювати в 2 рази вищою дозою, ніж попередня, тому що ми давали дозу на прорив. Ви бачите, пацієнту не покращувався стан, тому наступною дозою у 20 годин у нас буде в 2 рази підвищена доза, і наступні рази, кожні 4 години, ми будемо давати вже цю в 2 рази підвищену дозу. За необхідності ми можемо надолужувати або давати дозу на прорив кожної години за потребою. Ви бачите, що дози якоїсь максимальної або так званої стелевої дози морфіна не існує. Ви можете давати йому його стільки, поступово призначаючи її пацієнту, скільки потрібно, щоб пацієнт був знеболений. Подивіться, будь ласка, на щоденник знеболення. Тут пацієнт має писати час, або той, хто доглядає за ним, візуальну аналогову шкалу болю, наскільки сильно його болить, і дозу, яку саме зараз призначається пацієнту, або дозу, яку ви призначили на прорив.
Якщо перші дози викликають сильну сонливість, дозу можна зменшити на 50 при наступному призначенні, а потім знову нарощувати цю дозу. А якщо у лікаря є страх щодо зупинки дихання при прийомі значної дози опіоїдів, пам'ятаємо, що при поступовому зменшенні дози опіоїдів зупинки дихання не відбувається за рахунок настання у пацієнта опіоїдного досвіду. Це ми маємо пам'ятати при призначенні терапії. І ще одна річ, про яку би я хотів сказати наприкінці своєї лекції. Альтернативні способи введення опіоїдів. Коли ви підібрали адекватну дозу перорального морфіну, ви розумієте, що це вимагає великої кількості таблеток, це зменшує комплаєнс пацієнтом. Пацієнт і родичі починають переживати, що досить велика кількість таблеток доводиться давати, тому можна призначати трансдермальні пластирі. Це пластирі при стабільному больовому контролі, вони можуть так само за табличкою еквівалентності доз рекомендуватися замість постійного прийому таблеток кожні 4 години. Отже, трансдермальний пластир буде діяти в еквівалентній дозі до тої дози морфіну, яку ви підібрали, 72 години. І якщо у пацієнта виникають проривні болі, ви можете призначати короткодіючий морфін поверх цієї дози трансдермального пластирю. Дуже цікавий системний такий ефект, і який реально може допомогти пацієнту і збільшити комплаєнс при знеболенні. Отже, якщо ми будемо говорити про терапію нашого пацієнта, морфін перорально 20 мг кожні 4 години, ваш у нього все ж таки, за ваш у нього є 2 із 10 на фоні цієї терапії, плюс додаткова доза морфіну у нього 10 мг 5 разів на добу, це вже для контролю проривного болю. Отже, ви бачите, що у пацієнта є 120 мг на добу з базової дози морфіну, і плюс є на прорив ще 50 мг протягом доби він отримав. Ми розуміємо, що ми маємо сумувати цю дозу 120 плюс 150, і який ж еквівалент може бути фентаніл? Фентанілу ми можемо перевести цей фентаніл по таблиці еквівалентності, скажімо, і приліпити цей пластир на 72 години. У лекції використані наступні джерела, якими ми користуємося для ведення паліативних пацієнтів. Я вам щиро вдячний за увагу і надіюся, що ми невдовзі отримаємо мир на нашій землі і здоров'я всім вам. Бажаю вам гарної конференції і щасливого дня. До побачення.